Це Жан Беленюк, народний депутат України, багаторазовий чемпіон світу з Європи з греко-римської боротьби, чемпіон та призер Олімпійських ігор 16, 20, 24 років. І Жан зараз з нами на зв'язку. Пане Жане, вітання вам, доброго ранку.
Вітання.
Вітаю, доброго ранку, зі святом.
Зі святом всіх ДШВшників.
Всіх вітаю.
І, власне, ви є другом ДШВ. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви долучилися до цієї платформи і, ну, насправді, складно це чи ні, щоб наші глядачі розуміли.
Точно не складніше того, що кожного дня наші бійці, захищаючи нашу країну, роблять на полі бою. Тому якби для мене це велика честь було доєднатися, мене запросили. Ось, і звісно, що ретранслювати інформацію про те, що необхідна допомога і потрібно донатити для ДШВ, для мене це ніякої особливої обтяжливої роботи не являє. Тому якби я доєднався і зі своєї сторони постійно залучений в різноманітні, ну, з допомогою своїх соціальних мереж, в різноманітні активності, пов'язані з ДШВ.
Пане Жане, ви як відома, дуже відома людина в Україні, як спортсмен, як лідер думки. От ви згадали зараз про свої соціальні мережі. Це теж, ну, таке, знаєте, просування нормального такого порядку денного від відомої особистості. Скажіть, будь ласка, наскільки ви взагалі залучені от в процес цих донатів, благочинностей, і наскільки ви бачите це достатнім з боку ваших колег-спортсменів?
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що переважна більшість атлетів, вона активізувалася на цьому напрямку, і це свідчить безпосередньо ставлення наших атлетів до Олімпійських ігор, які були літом цього року, де була представлена наша команда. Я вам скажу, що багато хто з них, вони дуже відповідально ставилися до комунікації саме в контексті закликання всіх міжнародних наших партнерів до активної підтримки України. І вони особисто постійно викладають в своїх соцмережах різноманітну інформацію про якісь збори, про якісь активності, про якісь там ситуації на тому чи іншому напрямку, де потрібна допомога, і закликають інших активніше донатити. Там, я думаю, що кожен з атлетів, він мав подібний досвід, коли до нього звертаються якісь там, ну, ця ж війна торкнулася кожного абсолютно, у когось друзі служать, в когось рідні та близькі, батько або мати, або брат чи сестра. І звісно, що ці люди, вони розуміючи цю відповідальність, вони дуже сумлінно ставляться до того, щоб зібрати якісь кошти, щоб найшвидше допомогти там з якимись засобами там радіотехнічного зв'язку або приборами нічного бачення і так далі, тому подібне. І це ну, я це бачу постійно. Я думаю, що, звісно, зупинятися не варто, навпаки, треба нарощувати активність в цьому плані, тому що війна продовжується і нам треба підтримувати наших бійців в їхній роботі, для того, щоб вони мали все необхідне для захисту нашої держави.
Ви знаєте, є ті цифри, про які не можна не згадати. Це про загиблих, власне, захисників, спортсменів, які долучилися до захисту нашої держави. От, власне, дані за травень 24-го року, що внаслідок повномасштабної війни Росії проти України загинули 456 українських спортсменів і тренерів, які належать до національних збірних. Це інформація від Міністерства молоді і спорту. Ну і знаєте, це той факт, коли людина змінила свою професію, віддалася повністю захисту держави. І тут важливо зберегти цю цінність донатів і цінність того, що боротьба триває. Потрібно не зупинятися, донатити. І спасибі вам за те, що ви зберігаєте, власне, цю цінність. І от скажіть, як сьогодні ще знайти аргументи для того, щоб люди не зупинялися, допомагали і йшли разом до перемоги?
Ну, я хочу просто актуалізувати кількість загиблих, вже більше 500, на жаль, членів збірних команд України вже полягли на полі бою. І все це ми комунікували безпосередньо, в тому числі на Олімпійських іграх, постійно з міжнародними медіа. А з приводу того, я думаю, що в Україні кожен мотивований, тому що кожен розуміє, наскільки це важливо для кожного з нас. Отримати перемогу, отримати мирне небо над головою, і що для цього треба кожного дня працювати і допомагати всім, чим можеш, нашим бійцям. Я буквально вчора був на одному з заходів і казав, що там була дискусія з приводу мотивації. Я сказав, що послухайте, коли я, до прикладу, відвідую якісь лікарні, де лежать наші бійці і люди, які отримували суттєві поранення, там без кінцівок, інколи без зору, знаходяться і навіть там не втрачають силу і жагу до життя і до того, що все буде гарно і добре, і що у нас буде точна перемога. То яким чином я можу втрачати якусь мотивацію, дивлячись на цих людей, на їх силу і на їх це прагнення до всього найкращого? Тому кожен з нас повинен бути мотивований, і ця мотивація повинна вкладатися в той ресурс, який ми використовуємо задля того, щоб Привернути увагу міжнародного суспільства до цієї проблеми, тому що, звісно, що майже 3 роки в нас повномасштабне вторгнення, і багато наших партнерів, людей за кордоном, які не відчувають, які не бачать дрони над головою, які не чують звуки вибухів, вони вже відволікаються достатньо суттєво від реалій сьогодення і від того, що в Україні продовжується війна. І саме це наша ціль цих людей звернути і привернути їх увагу до того, що війна в Україні продовжується, нам треба допомога, тому що без цієї допомоги нам буде вкрай важко себе відстояти і здобути цю перемогу.
Дякуємо.
Жане, дякуємо вам за ці слова і дякуємо вам, що особистим прикладом показуєте, як потрібно підтримувати наші сили оборони. Жан Беленюк, народний депутат України, який є другом ДШВ, багаторазовий чемпіон світу і Європи з греко-римської боротьби, чемпіон та призер Олімпійських ігор 16, 20, 24 років.